Василь, у мене дядько помер, не позичиш мені чорний костюм? Пригадую, у тебе був такий. Звичайно, без проблем. Минає місяць. Василь зустрічає Петра. Петро, ти мені костюм коли повернеш? Так я ж тобі говорю, у мене дядько помер, у ньому й поховали. Кума каже кумі: Наталка, ти навіщо моєму чоловікові труси подарувала? Так а що ж він завжди в одних і тих самих ходить? Познайомився Петро у ресторані з жінкою. Після чергового келиха вина, усіма правдами та неправдами він вмовив її піти до нього на чай. Вранці Петро прокидається із диким похміллям. Так, що я вчора робив? Пив. Привів бабу, де вона? Ні! Дивиться, руки всі в крові. Зарізав. Підходить до дзеркала, морда вся в крові. І з'їв. Незадовго до посадки літака стурбована стюардеса вбігає у салон. Чи є на борту пілоти? Салон завмирає. Космонавти, льотчики. Пасажири німіють. Ну хоч прокурори! Гробове мовчання. З хвоста літака лунає тремтячий голос. У, у мене є невеликий досвід садити картоплю. Вчителька математики запитує Сашка. Сашко, уяви собі, у тебе є двісті доларів. п'ятдесят ти віддаси Марічці, п'ятдесят Наталці і ще п'ятдесят Оксані. Що в тебе буде? Сашко, мрійливо дивлячись у стелю. У мене буде офігенна оргія.